Вітаю всіх в себе на каналі. Під вечір трошки почав дути вітер. Зараз все працює на інверторі. шістсот ват морозильна камера. Йде заморозка, вона скільки там годину-дві, мабуть, була виключена. Напруга на акумуляторах при цьому. Ну і таку силу струму дає вітряк. двісті ват викручує. Що хочу сказати. Багато є кривотолків в інтернеті на рахунок там заряджають вітряки, акумулятори чи не заряджають. Я би сказав, в даній ситуації, коли часті відключення мережі і Інвертор приходить на допомогу, то коли отак працює вітряк, то його основне завдання не зарядити акумулятори, а не дати їм розрядитися повністю. Тобто та енергія, яка приходить, от сто сорок ватт в даний момент, сто п'ятдесят там, чи двісті, вона все використовується зразу безпосередньо на інвертор. Є вітер, є енергія, потужність. От, поривами на бік сильніший вітер було більше. Зараз от така робота вітряка. Але все ж таки, все ж таки дивимося, як інвертор справляється з таким навантаженням. Е, я спеціально вирішив зараз трохи наморозити морозильну камеру, тому що вітер буде цілу ніч, а коли вімкнуть мережу, то невідомо. Зараз просто неможливо передбачити, коли вони її вимкнуть, коли її ввімкнуть. Ну і тому, щоб вітряк вночі мав що робити, якщо навіть буде мережа, він буде заряджати акумулятори. А не буде, то щось буде працювати на інверторі. Це такий режим, коли є вітер, то звичайно менше споживається енергії безпосередньо самих акумуляторів і треба їх менше потім заряджати від зарядного пристрою. Така, така суть. Як казав один дядько, мені писав коментар, то того вітряка хватить на лампочку від ровера. Та бодай лампочку від ровера, і то в хаті буде світити.
Ну, холодильники і морозильні камери то така тяжка техніка для інвертора. От було шістсот ват. Що він там робив? Ну, зараз вже включився, працює. Там сто одинадцять ват. Це, це ще е- кілька лампочок працює і інтернет, Wi-Fi і так далі. От таке споживання. Я завжди казав, що розряд акумуляторів довготривалий, я приблизно на сто ват розраховую. Ну, ще така, такий необхідний прилад, то насос перекачки опалення на мінімальному положенні. Ну, звісно, коли буде включене опалення, то холодильник, верніше, морозильна камера буде відключена. Я її взагалі дуже рідко включаю, стараюся, щоб вона працювала від мережі, ну але буває, буває по-всякому. Буває, що світла відключають надовго. Ну, а зараз маємо напруга на акумуляторах нормальна, трохи вітер щось піддає. Хай там п'ять-шість ампер. Так що таку, таке навантаження інвертор може тягнути довготривало. Коли лишень на самих акумуляторах, то трохи важкувато. Хто дивиться вперше, нагадаю, що вітряк два двадцять діаметром з тракторним генератором Г триста дев'ять без ніяких перемоток з мультиплікатором. Підвищення обертів у три і вісім рази. Поки що вітряк один працює. Включили зараз мережу, інвертор вимкнув. Так працює вітряк.
Не знаю, хто там що має на увазі, коли говорить, що вітряк не заряджає акумулятор, що мається на увазі під словом заряджає. Ну а що він зараз робить? Куди він діває оцю енергію, яка йде з вітряка? п'ятдесят, сто, двісті ватт. Вся ця енергія накопичується, акумулюється в акумуляторних батареях. Ну і питання до стовідсоткової зарядки не йдеться, тому що акумулятори постійно працюють в циклі розряд-заряд. Дойде напруга до дванадцять і п'ять, а вона вже зростає поволі. Тоді переключення відбудеться на баласт. Все буде згорати в лампочках. Так що я не розумію того, хто таке стверджує. Отже, генератор видає енергію, яка зберігається, акумулюється, накопичується в акумуляторних батареях. А отже, який самий акумулятор і як він це може робити, наскільки ефективно, це вже питання третє. Так що вітряк, коли є вітер, він, звичайно, працює і переносить користь. На вулиці темно, нічого вам більше не покажу. От вже цифри по виробітку вітряком з початку місяця я обнулив. Ну, коли є вітер, туди і є виробіток. Побачимо, що там назбирається в нас. Ну, але Капля по каплі, та й щось є. Таке відео на тему вітроенергетики, їх ще буде багато. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Слава Україні! Вітряк пропрацював цілу ніч. Вітер по прогнозах і далі на цілий день. Ну і виробив нуль цілих шість десятих кіловат години. Напруга на акумуляторах дванадцять вольт, при тому, що ще було включено освітлення на дванадцять вольтах. Частину енергії забирається на живлення приладів, на освітлення дванадцятивольтове. Так що це не враховується. Як би там не було, але та енергія вже в акумуляторах. І далі можна буде її використовувати через інвертор при потребі. Сонячні панелі практично зараз ще нічого не дають, це до-, це досить ранній ранок. Дві панелі по сто п'ятдесят ватт від початку місяця, там, скажімо, за одинадцять днів виробили шістсот вісімдесят шість ватт годин. Ну, поки що вітряк трошки краще працює. Це ще сказати до того, що вітру було досить мало.